Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Харків, область Куп'янськ, Полтаву, Хмельницький, Хмельниччину. Тримаємось, тому що новини не з гарних. Зараз подивимось. Що стосується кабів, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити відео і не пропустити прогнози на квітень по ваших містах. Харків, найближчі дні. Якесь питання лікарень. До речі, нам йшло по попередніх відео, що ворог полює на лікарні. Намагається працювати захист. Дивіться, знову вночі якась небезпека, по-перше. По-друге, знову вказує на те, що можливе, ну, як затемнення, блекаут. Буде знайдено вихід, що стосується темряви, що стосується світла. Але кажуть, що тільки ми знаходимо вихід, ворог, бачите, як павук, павучиха, робить свою роботу, знову атакує. І ми знову шукаємо вихід з проблемної ситуації. Харків, найближчі дні. Харків, найближчі дні. Повторення сценарію. Чомусь кажуть, що від нас залежить, влучить чи ні. Або є можливість збити, або є можливість передбачити це. Ну, ми передбачаємо повторення, в центр може бити. Повторення сценарію. Чутно, як летить. Дрони будуть. Я так розумію, що як попередні наші дії не дозволять ворогу здійснити план. План кривавий, на жаль. Зараз будемо передивлятися, але діти породіллі. Ціль. Як ми його бісимо, да? Тим, що ми існуємо. Будуть питання про розкрадання якихось коштів, будуть виправдовуватись, або про вартість чогось. Про кошти. Забагато коштів витрачено, отак іде. Те, що по місту. Харків найближчі дні. Хочеться справедливості. Харків найближчі дні.
Є плани важливі по Харківщині. Ми розуміємо, що треба ворога відкидати від кордону. Якісь будуть дії, але, кажуть, зарано. Тут може бути так, якісь дії наші в Белгороді, але показує, що загинуть люди, які повинні були це зробити. Можливо, наші військові, наприклад. Я не буду уточнюючи повністю так розкривати карти, але є наші плани. І на фронтах ми будемо рухатись, намагатись, і на території ворога, для того, щоб відволікти увагу від міста, відтягнути сили. Будемо намагатися нарощувати ППО, але дивіться, по захисту це пусті обіцянки, бачите? Балачки. Натомість ворог буде у СМІ якусь інформацію випускати, що стосується Харкова. Ну, може, навіть так і скаже, що Харків або здавайся, або я все одно прийду, або тобі буде краще зі мною. Так може ворог казати. Я не розумію логіки, що в понятті ворога, що значить він захопить Харків. В кожній людині є або військові, або загиблі. Кожна родина постраждала від цієї агресії. І він прийде, і тут йому будуть вклонятися. Як це? Комплекс жертви? На що розраховує Харків найближчі дні? Небезпека для інфраструктури знову показує, працює захист, карта смерті, декілька видів зброї. Що по авіабомбам? Буде гучно, буде десь гупати, будуть думати, що з цим робити, щоб ворог не зміг їх запускати. Ворог буде цілити в інфраструктуру. Район також від кабів буде страждати. Буде повторення, але дрони, кажуть. Зараз дрони будуть робити основну справу. Після дронів будуть удари. І на фронті дрони також велику роботу роблять ворожі. На жаль, не дуже добре. Покажу загальну інформацію по Харкову. Диявол. Карта диявола можна далі натягнути. Ворог сконцентрований на нас. Військові й діти. Військові, жінки з дітьми. Всі. Рух на фронтах. Він повністю, отаке відчуття, що він повністю контролює. Може, він бачить, як місто живе. По камерах, як він може бачити. Він як, знаєте, як постійно дивиться, що там відбувається у нас. Куп'янськ. Найближчі дні. Великі удари в районі будуть.
Двояка така інформація. Знаєте як, нібито ворог дасть нам щось зробити і заманить нас в пастку. Там може бути пастка для наших хлопців, військових та дівчат. І багато-багато вогню. Ворог дуже хитрий став і розумний. Куп'янськ найближчі дні. А він там щось, знаєте, він, окрім хитрості, в нього є потреба щось досягти на фронті. В нього не виходить. Він буде мститися по цивільних. Цивільні, які там поруч живуть, там дуже небезпечно зараз буде ще кривавіше. На жаль, так. І це по Куп'янську загострення. Можуть навіть вивозити когось додатково. Воно надовго. Надовго. Поки ми великим вогнем не вижжемо ворога. Полтава найближчі дні. Небезпека для цивільних, захист буде працювати, але і тут є можливість збити на підльоті до міста. Карта диявола по Полтаві йде. Це означає, що ворог має цілі у вас в місті, може реалізовувати свої задуми, але ми протистоїмо йому. Він шукає об'єкти інфраструктури. Є небезпека для цивільних все одно, хоча він і сконцентрований на інфраструктурі, є пряма загроза. Будуть збиття, але є загроза влучання. Миргород найближчі дні. Прильот може бути. Перше, що збиваєте, як дрон іде, потім іде ціль. Але показує, що передмістя район. Атака передмістя район. Дивіться, тут декілька заходів. Значить, якщо ви чуєте, що десь гупнуло, не в самому місті, ворог донаводиться, до розвідка йде у ворога, потім може бути прильот в самому місті. І будуть як чекати. Ну, знаєте, масований. Гібридний якийсь. Не масований, гібридний, як буде виокремлювати області, по ній давити, тиснути дуже сильно. Хмельницький найближчі дні. <clears throat> Для інфраструктури небезпека, для району. І там, і там є загроза. Намагаєтесь щось убезпечити, ворог проривається, пробивається, пробиває захист.
Ракета може йти на область. Хмельницький, є загроза. Є загроза для цивільних і для інфраструктури, для самого міста є. Колесо фортуни крутиться в наш бік, але дивіться, вогонь все одно показує. Тобто гучно буде. Знаєте, як доля дасть шанс збити на підльоті, але ворог доб'ється свого, на жаль. Я хочу, щоб було по-моєму, щоб військові страждали і над містом було дуже гучно. Тому що є інформація, хтось інформує, видивляється в місті, в самому місті. Я можу затихнути на трохи, ворог каже, а потім проявлюся в повній мірі, в повній силі. Не дуже гарний прогноз.